Буквально щойно, що президент США Джо Байден повертається до роботи в Білий Дім після ізоляції через коронавірус. Ізоляція тривала 5 днів. Не знаю, може у Байдена якісь є скорочені терміни, одужання від ковіду. Зрештою, у нього там багато бустерних було щеплень від ковіду. може вони подіяли. Зрештою, це все питання до медиків до фахівців. Ну але в багатьох викликає питання: цей відхід Байдена, тимчасовий на ізоляцію через ковід. В ході цієї ізоляції президент США повідомив про те, що він знімає свою кандидатуру з виборів, не буде конкурувати з Дональдом Трампом, і пропонує підтримати Камалу Гарріс, віце-президентку свою от в його команді. Фактично, заступниця так Джо Байдена на посаді президента. Саме вона Камала Харріс, На думку президента буде найкращою кандидаткою від демократичної партії на виборах. Байден перебував весь час п'ять днів у своєму домі у регобот біч у штаті Делавер, і ну фактично, там майже тиждень він на ізоляції був. Зараз може ізоляція коротша від ковіду. Зрештою, все змінюється навколо. Це захворювання і зараз вже готовий приступити до своїх обов'язків президент у Білому домі. Повернутися після звичайно таки грандіозних тектонічних змін і зрушень в американському політичному ландшафті, адже демократи по суті зараз в процесі заміни кандидата перебувають. При тому президент США не погоджується на заклики своїх політичних опонентів зняти. Зовсім не те, що свою кандидатуру, а і припинити достроково повноваження виконання обов'язків президента і е, піти на відпочинок, а передати статус виконувачки обов'язків саме Камалі Гарріс. Ні, буде Байден залишатися президентом і до кінця свого терміну. Принаймні, він вважає, що він готовий це робити. Здоров'я лише не дозволяє йому вести активну передвиборчу кампанію. При тому американська преса. Ну і офіційно білий дім заявляють, що президент Байден делегував свої повноваження про щодо закону про підтримку України Міністерству фінансів і державному департаменту США, тобто виконавчим органам влади. І от власне вони будуть далі займатися програмою е, втіленням програми підтримки України, от фінансової, економічної, збройної і так далі. Це от не знаю, що така перестраховка, чи в принципі процедури передбачають передачу цих повноважень відповідним інституціям. Тим часом Камала Харіс набирає підтримку спонсорів в першу чергу партії, ну і також делегатів. Партії вже є дані про те. Пише Associated Press. Про це що Камала Гаріс за рекордно короткий час, по перше, зібрала величезну кількість пожертв, понад 80 мільйонів доларів від спонсорів і фінансових донаторів, так демократичної партії, і це дійсно рекорд так багато за такий короткий термін. Жоден кандидат, нібито, не збирав, що може свідчити про консенсус і консолідацію оточення демократичної партії навколо нової кандидатки. На виборах, ну а ще американська преса пише про те, що вже до вечора, 22 липня, камала Харріс отримала підтримку 2668 делегатів. Тоді коли для номінації потрібні голоси 1976, менше 2000 делегатів, тобто вже перевищила на 700 голосів Камала Харісу. Цей не, необхідний кворум. Квоту так голосів для того, аби висунутися офіційно кандидаткою від демократичної партії. Чи зможе хтось скласти і конконкуренцію в середній партії? Не поки що питання відкрите, раніше лунали імена інших сенаторів, губернаторів від Каліфорнії, зокрема популярний політик був. Але поки що наразі, наразі ми бачимо, що Камала Харріс одноосібно поки що єдиною є кандидаткою від демократичної партії. Але час ще є до самого серпня до офіційного з'їзду. Здо й висунення єдиного кандидата від цієї партії.